Я знаю, що тобі зробити, якщо ти не можеш заснути. Дивись до кінця. Сон – це не просто відпочинок, це дзеркало твоєї нервової системи. Якщо ти вже місяцями не можеш заснути, якщо прокидаєшся вночі, немов тіло тремтить всередині, а зранку немає ні сил, ні ясності, це не просто втома, це психосоматика. Це тіло кричить: «Зупинись!» Є два шляхи. Або ти продовжуєш ховатися за кавою, серіалами і вечірніми перекусами, або чесно зізнаєшся: тобі потрібна допомога. Я працюю з карпатськими секретами, природними інструментами, які стабілізують сон. Без хімії, без нав'язування, просто тіло згадує, як це засинати спокійно і прокидатися живим. Відновлення починається зі сну. Пиши, я на зв'язку.